Вона плаче. Її єдиного сина призвали до війська.
Он він стоїть в першій шерензі, в сірій курточці.
Другий, так?
Да, да, да. Да, то наш Владислав. Хвилювання, тривога велика. Да.
Ось її хлопчик. На зріст два нуль три, найвищий та найдужчий у колоні.
Чесно кажучи, були варіанти такі, можна було переховуватися, але немає сенсу просто. Все одно рано чи пізно. Краще, щоб зараз забрали, чим потім, коли буде сім'я, коли будуть діти, коли буде робота.
Вони ще не мають військової виправи, солдатської форми, втім є головне – бажання навчитися захищати вітчизну, як от у Владислава.
Я не можу просто дочекатися, коли вже піду у ту армію. Просто будь готовим до всього. Тому і є таке бажання йти в армію.
На плацу їх майже сотня. Ці хлопці – строковики, перші, які йдуть в армію після поновлення призову.
Солдати, які призиваються на строкову військову службу, до зони АТО залучатись не будуть.
Такій заяві військового комісара зраділи й батьки, й призовники. Як з'ясувалося, це питання і непокоїло їх чи не найдужче, адже здебільшого вони ніколи не тримали в руках зброї. Настанови командира ветеранів Другої світової, вояків АТО та найпалкіше промовляє священник, який прийшов благословляти новобранців. Дякує хлопцям за те, що не ухилилися та не втекли, як роблять сьогодні деякі їхні однолітки.
Ви подивіться, скільки зараз хлопців в ці останні роки стали просто хворими, сліпими, глухими, німими і так далі. Це боягузи. Це ті люди, які живуть у нас на Україні, і вони хочуть, щоб хтось їх захистив, тільки не вони.
Пристрасна промова знову розчулила маму призовника Владислава.
Це час, коли по нашому Києву роз'їжджають їхні однолітки на мерседесах. А вони вирішили так. Гордимося ними і плачемо.
На плац виходить рота почесної варти. Віртуозно маршують та вправляються зі зброєю. За ними строєвим кроком йде і сотня призовників. І хоча крок ще не такий довершений, хлопці, певні, усього навчаться. Головне – бажання, а воно є. Хлопці, якщо чесно, всі самі захотіли в армію? Чи всі самі?
Да.
Нас ніхто не тягнув сюди, ми самі прийшли.
Прощання та напутнє слово від батьків.
Щоб здоров'я в нього було, щоб терпіння в нього було, бо ж, мабуть, терпіння треба ж в армії.
Хай йому щастить, хай Бог допомагає.
Ми будемо чекати, молитися за всіх дітей.
Артем Сорокін, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.